ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Шеремета Микола Володимирович, солдат 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився 4 вересня 1967 року у селі Середній Бабин, що на Калущині. Ріс спокійною і доброю дитиною. Навчався у сільській початковій школі. Восьмирічку закінчив у Войнилові. Здобув фах тракториста-машиніста у навчально-курсовому комбінаті «Сільгосптехніка». У 1985-1987 роках проходив строкову службу у військовій частині 62546 міста Владивостока. 1994-го познайомився з майбутньою дружиною Наталією. У щасливому шлюбі народилося двоє дітей – донечка Лідія та син Володимир. Ми прожили пліч-опліч у любові, мирі, злагоді, взаєморозумінні, повазі, підтримці понад 23 роки, розповідає Наталія. Микола був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Від нього йшла лише енергетика добра, і це було просто неймовірно. Ніколи ні на що не скаржився, був оптимістом та любив життя і людей. Донечка Лідія додає, тато був дуже хорошою людиною, добрим, щирим, працьовитим, завжди готовим прийти на допомогу тому, хто її потребував. Марія Стасюк, староста Студінського старостинського округу, пригадує: у моїх спогадах Микола Шеремета – це сильний чоловік, який міг би впоратися з будь-якою фізичною роботою. Техніка була його стихією. Трактором, звісно, він управляв найкраще за всіх. Таких спеціалістів, як Микола, було і є зараз дуже мало. Роботи підвищеної складності долав залюбки. У липні 2015 року чоловіка призвали на військову службу за мобілізацією. Він брав безпосередню участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в зоні проведення антитерористичної операції на Сході до жовтня 2016-го. У березні 2017 року Микола підписав контракт і повернувся на передову. Служив номером обслуги 1-го гаубично-артилерійського взводу 4-ї гаубично-артилерійської самохідної батареї гаубично-артилерійського дивізіону військової частини А 1556. Зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем і надійним побратимом. Проте у вересні був демобілізований і, на жаль, помер 26 жовтня у медичному закладі міста Калуша. Свій останній спочинок воїн знайшов на кладовищі рідного села Бабин Середній. Світла йому пам'ять і вічна слава.